Привіт, друзі! З Новим роком всіх! І хочу в цей день знову почати знімати відео далі на свій канал Думки Антона. Так, що у нас сьогодні по плану? Ми бачимо, що все йде до того, що будуть мобілізовувати з 18 років. Там уже деякі депутати казали, що щось там наче 20, наче 18, але наш президент Зеленський каже, що треба мобілізовувати людей тоді, коли буде у нас озброєння, щоб було чим озброювати. А значить, інших він уже не бачить якихось причин не мобілізовувати 18-річних. Тому, скоріш за все, мобілізація 18-річних буде от уже незабаром. І так швиденько приймуть, непомітненько для всіх, і почнуть мобілізовувати. І це насправді правильно. І я би хотів ще додати, що якщо будуть мобілізовувати такі 18-річних, то на підготовку треба мінімум півроку, щоб вони нормально себе відчували, нормально справлялись зі своїми обов'язками, зі своїми задачами, щоб вони знали, що треба робити, коли робити, і щоб всі залишились живі. Тому що зараз пропаганда у нас так трошечки перекручує, і виходить так, що пропаганда каже у нас, що давайте вб'ємо всіх 18-річних дітей. Ну, тобто, виходить, вбити всіх 25 плюс це вже не страшно, а 18-річних страшно. Якась ізбирательна фігня у них в голові твориться. Але треба розуміти, що це необхідність і, скоріш за все, на мою думку, що коли настане якесь там перемир'я або замороження конфлікту, от саме ці 18-річні, які будуть підготовлені, <clears throat> вони будуть патрулювати лінію зіткнення, ну, тобто лінію розмежування вже буде, а без якихось бойових завдань, але будуть знаходитись, приймати участь активну в розвідки, в охоронній лінії, в укріпленнях, в спорудженні і так далі. І це дуже багато дасть нам на майбутнє дуже якісних кадрів, які вже були на лінії фронту. Так що, на мою думку, американці праві, якщо вони хочуть нам дати більше зброї набагато, і щоб ми якось зупинили наступ і потроху почали свій, то треба нам мобілізовувати тих людей, які можуть ну, банально нести на собі 30 кг на протязі там 5-10 кілометрів.
От. Так що, отаке. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях все, що ви думаєте про мобілізацію з 18 років, до якого терміну повинна бути мобілізація взагалі, і взагалі, чи потрібна мобілізація. На мою думку, мобілізація в принципі не потрібна, тому що треба просто грамотно робити контрактні війська і готувати людей, платити їм гроші і все інше, і тоді бажаючих і добровольців, контрактників буде настільки багато, що нікому не треба буде нікого більше мобілізовувати. От. А так як у нас трошечки все по-дебільному йде, як завжди, то виходить так, що треба мобілізовувати тих, хто може, а не тих, хто хоче. От. А не робити так, щоб всі хотіли. Отаке. Так що, давайте пока, підписуємось, пишемо коментарі.